Вітаю вас! Я Любов. Запрошую вас до медитації «З'єднання з Вищим Я». Вище Я – це дух, душа та свідомість. Знаходяться вони поза часом та поза простором. Вище Я має сім програм Творця, а також сім центрів свідомості, і через це вона керує всіми нашими тілами. Вище Я має вертикальний зв'язок з Богом та землею і горизонтальний зв'язок з соціумом, людьми, сімейними та родовими зв'язками. Цей розділ носить чисто умовний характер. Більше інформації про Вище Я є на моєму каналі ЛЮБОВ є СИЛА. Коли ви з'єднаєтесь з Вищим Я, зільєтесь з ним, зі своїм духом, душою та свідомістю, ви відчуєте цілісність. У вас розшириться свідомість, появиться творче натхнення. Може, ви розкриєте якісь свої творчі потенціали і багато чого іншого. А зараз ми починаємо. Знайдіть гарне місце, щоб вас ніхто не потурбував. Сядьте рівно, спину тримайте прямо, щоб вам було зручно та комфортно. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Вдих робите через нос, а видих через рот. І з кожним видихом ви відпускаєте від себе напруження та всілякі думки, які вам не дають спокою. Хай ваші думки поступово почнуть покидати вас. Відпустіть все, що вас турбує, що вам заважає. Зробіть глибокий вдих і м'який, плавний видих. І з видихом звільняйтесь від всіх думок. Ще раз глибокий вдих і плавний, повільний видих. І з кожним видихом ви все більше і більше розслабляєтесь. Полюбіть себе так, щоб у нас з вами все вийшло якнайкраще.
А тепер уявіть сяючий поток світла іде від Бога через вище Я до вас. Воно приємний, теплий, сяючий потік енергії спочатку торкається вашої голови і розслабляє її, знімає всі зажими, потім чоло, обличчя, очі, розслабляє шию, поток тече м'яко, плавно, він теплий, сяючий, розслабляє грудину, руки, пальці рук, спину, живіт, низ живота, бедра, стегна, ноги, пальці ніг. Це приємний і теплий сяючий поток енергії розслабляє вас все більше та більше. Він тече м'яко, спокійно і наповнює вас відчуттям спокою, приємного тепла в вашому тілі. Зробіть іще один раз глибокий вдих і повільний видих. І відчуйте все своє тіло. Відчуйте, як тіло розслабляється все більше і більше. І як думки покинули вас, а ті, що залишились, стають легкими, а в серці прийшов, прийшов спокій. Ти вдома, ти у своєму священному просторі, ти частинка Творця. І зараз настав час згадати, хто ти є насправді. Контакт з тілом та душею. Відчуй своє тіло від макушки голови до кінчиків пальців ніг. Одномоментно.
Воно твій храм. Подякуй йому, що воно несе тебе крізь життя, що дозволяє твоїй душі пізнавати цей світ. А тепер відчуй свою душу. Вона як світло всередині грудей, тепле, м'яке, ніжне. Це частинка твого вищого Я, що прийшла сюди, щоб досвідчити любов і творчість у фізичному світі. З'єднання з Вищим Я. Уяви над своєю головою потік чистого золотого світла. Це світло спускається з вищих вимірів, із самого серця Творця, із твого вищого Я. Воно торкається маківки, повільно входить у тіло, заповнюючи кожну клітинку спокоєм і мудрістю. Відчуй, як цей потік з'єднує тебе вертикально. Тіло, душа, дух. Вищий рівень свідомості. Твоя свідомість розширюється, і ти починаєш чути тихий голос вищого Я. Він мудрий, люблячий, спокійний. А зараз сім програм вищого Я. А тепер дозволь цьому золотому світлу активувати сім програм вищого Я, кожну з глибоким вдихом і видихом. Програма захисту. Вдихни світло і відчуй, як навколо тебе утворюється поле божественної безпеки. Жодна негативна енергія, сутність чи мікроорганізм не може проникнути сюди. Ти під захистом Творця.
Друга програма – продовження роду. Відчуй енергію життя, що рухається крізь тебе, енергію любові, яку ти можеш передати далі. Це потік творіння, що дає силу народжувати ідеї, дітей, світло. Третя програма – програма долі. Побач перед собою шлях, який малює твоє вище Я. Він ясний, простелений довірою. Кожен крок на ньому наповнений змістом і підтримкою. Програма ієрархічного біокомп'ютера. Це твоя система ідеально збалансована. Всі рівні свідомості з'єднані у твоєму тілі, енергополі і душі, запущене оновлення. Програма самозцілення, самоочищення, самовідновлення. Увійди в свій центр. Золотий потік омиває кожну клітинку. Відновлюються тканини, думки, емоції. Ти очищаєшся від усього, що не твоє. Програма пізнання світу. Відчуй цікавість дитини і мудрість старця. Все, що ти бачиш, частина Творця, і через пізнання світу ти пізнаєш себе. Програма відчуття єдності. Вдихни і відчуй, що ти частина великого Всесвіту. Кожен атом у тобі пов'язаний із зірками, водою, землею, любов'ю. Ти все і все в тобі.
Зараз ми закріпимо зв'язок. Відчуй, як твоя вертикаль міцна, як стовп світла. Знизу земля, зверху Творець. А посередині ти у гармонії духа, душі, свідомості та тіла. Відчуй, як ти зливаєшся воєдино, становишся наче світло. Одразу відчуваєш і землю, і небо, і себе. Скажи подумки або вголос: я з'єднана або з'єднаний зі своїм вищим Я. Я чую, я бачу і відчуваю його керівництво. Моє тіло, душа, дух і свідомість єдині. Усе відбувається на благо мене і всього Всесвіту. Відчуйте силу, велич, з'єднання з Вищим Я. Це світло, сяюче світло, і ви стаєте сяючим світлом. Скажіть: я тут і зараз, я є. Повільно поверніть увагу в своє тіло, відчуйте пальці рук, пальці ніг, своє дихання, усміхнитесь. Ви знову тут, але вже інша людина, оновлена, спокійна, з'єднана з своєю вищою сутністю і своїм вищим Я. Дякую, що ви були зі мною. Хай вам завжди щастить.